Мої всім вітання, шановні глядачі. Ми з вами продовжуємо далі розглядати питання боротьба з корупцією на місцевому рівні, тобто скрита корупція. І сьогодні ми будемо казати про повноваження виконавчого комітету. Ми визначились, яким має бути склад виконавчого комітету, хто має його представляти. І зрозуміло наступне питання, а які ж повноваження будуть у виконавчого комітету? Ось давайте на цю тему і поговоримо, і відповідно, які мають бути зміни. Якщо казати про повноваження виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради, то це наголошено в статті п'ятдесят другій Закону України про місцеве самоврядування. Саме ця стаття містить три пункти. І давайте розберемо, які мають бути зміни саме по цій статті. Пункт перший треба вилучити повністю. Пункт другий. Цей пункт наголошений з урахуванням трьох підпунктів. Його треба залишити, бо він наголошує чітко, які мають бути повноваження у виконавчого комітету і як виконавчий комітет має діяти, як один із виконавчих органів Ради. Пункт третій. По цьому пункту є два моменти. Перший момент – треба внести зміни до цього пункту. І другий момент – треба його вилучити. Які мають бути зміни? Зміни з урахуванням того, що треба повністю вилучити таке поняття, як виконавчий комітет. І я вам прочитаю, яким має бути з урахуванням змін зміст цього пункту. Сільська селищна міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та сільським селищним міським головою, у тому числі з метою забезпечення надання адміністративних послуг у строк, визначений законом, в межах повноважень, наданих цим законом виконавчим органам сільських, селищних, міських рад. Мова йде про повноваження, які наголошені в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. А також мова йде про сільську селищну міську раду. Незрозуміло, чому саме законотворець зазначив ці питання в повноваженнях виконавчого комітету, якщо мова йде про сільську селищну міську раду. Є окрема стаття, це стаття двадцять шоста, яка наголошує про виключну компетенцію сільських, селищних, міських рад. Тобто він має бути змінений, як ми сказали, і має бути переміщений в статтю двадцять шосту, пункт перший підпункт третій. І таким чином стаття п'ятдесят друга набуває наступний вигляд. У цієї статті, відповідності до законодавства, до оновлення, до змін до закону, буде тільки три пункти, які наголошено в пункті другому сьогоднішнього законодавства. І кожен підпункт буде визначати саме ті повноваження, за що буде відповідальний виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради. А якщо казати про статтю двадцять шосту, то в статті двадцять шостій сьогоднішнього законодавства є пункт перший, підпункт третій. Я вам хочу наголосити, про що він каже. А він каже про те, що утворюється виконавчий комітет ради. Тобто на засідання сільської, селищної або міської ради приймаються рішення про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу, внесення змін до складу виконавчого комітету та його розпис. Тобто цього пункту вже не буде, цього не буде. І замість цього підпункту буде той момент, який наголошений в статті п'ятдесят другій сьогоднішнього законодавства, пункт третій, але без розуміння виконавчого комітету. Ми з вами прочитали сам зміст цієї статті. Бо ми вже утворили виконавчий комітет. Він утворений, він сформований. Ми зазначили, скільки осіб має бути в складі виконавчого комітету. Міський голова вже буде призначати. Радам не треба приймати рішення про утворення виконавчого комітету, про визначення його чисельності, про затвердження персонального складу, про внесення змін до складу виконавчого комітету та його розпис. Не треба це, цим займатися Рада. Рада буде займатися прийняттям рішень щодо розмежування повноважень, тобто визначення виконавців відповідності до глави другої. А окремо у виконавчого комітету буде повноваження, які чітко наголошені будуть в статті п'ятдесят другій, три пункти. Я зараз зачитаю, які це будуть пункти, бо це окремий орган Ради. А саме, відповідності до змін до законодавства, стаття п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування буде виглядати наступним чином. У неї буде три пункти. Перший пункт. Попередньо розглядає та схвалює проєкти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкт місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Це перший пункт. Другий пункт. Координує діяльність відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності відповідної територіальної громади. Заслуховує звіти про роботу їх керівників. І пункт третій, останній пункт, має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Отаким чином буде виглядати стаття п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування відповідності до змін І буде чітко визначення повноваження виконавчого комітету. Таким чином, ми, шановні глядачі, розглянули це важливе питання щодо які повноваження мають бути виконавчого комітету. Бо якщо казати про виконавчий комітет, а це один із виконавчих органів ради, він має діяти лише на підставі в межах повноважень того спосіб, що визначений Конституцією та законом України. І це наголошено окремо в Конституції України стаття дев'ятнадцята і окремо в Законі України про місцеве самоврядування стаття двадцять четверта. Бо ми маємо діяти тільки в правовій площині. І виконавчий комітет має також виконувати всі ті повноваження, які наголошує йому закон. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ми в наступному відео будемо продовжувати дану тему боротьба з корупцією на місцевому рівні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.